І всім чики-брики, мої фраєри, з вами The Dealer. Ми повертаємося до старої доброї гри Copycat. Це відео, коротше, буде коротке, бо я роблю огляд на другу кінцівку, якщо ми відмовимося дружити з другим котом, який теж оказався, як там Доун його звати. І оказується, я подивився, і тут можна вибрати вибір сцени. А я цього весь час не знав. Кстати, я ще цю гру завершив на 100%, реально. Можете поздравити, що я цю гру завершив тупо на 100%. Так що давайте розпочинати нашу гру. Це буде огляд, коротше, на останню кінцівку. Давайте, ну, розпочинати, пацани. Водички, на жаль, не взяв, бо мені лінь було готуватися. Поїхали. Давайте вспомним старі добрі сцени цієї гри, коли я вперше почав її проходити, вдохновившись летсплей українською. Да. Я ссылку на нього оставлю в описі, хто не знає. Хто хоче його подивитися, оставлю ссылку в описі.
The wild cat is concerned.
Дика кішка стурбована. Де ти, Олі?
Where are you, Olive? Seriously, let us know we've had a tough few days.
Серйозно, дай нам знати, останні дні в нас були непростими. Ну да, я згоден. Що так графон у мене глючить? Бляха, що у мене глючить? Транскрипція. А що таке транскрипція? Сфера огляду. Керування аудіографон. Що це? Гра, ти більше так зі мною не шуткуй. Вертикальна синхронізація аудіо. Керувальник. А, ну тут нічого. Так що, як обично, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Можете написати коментар, я постараюся на них відповісти. У мене є TikTok аккаунт і другий канал Реакція The Dealer. Я там знімаю відео, коротше, знімаю реакцію на україномовні відео. Що у мене є такий канал, де я, коротше, роблю, не роблю, а кажу, коли буде нове відео, і говорю з підписниками і помагаю. Ми вже з гачерами тупими розібралися. Я думаю, ви знаєте Гачу Лайф, і ми з такими тупими дівками розібрались. Так, ось наша Доун. Ну добре, ми продовжуємо далі. Кстати, в цьому каналі я роблю рідко SFM анімації, на жаль. І зараз я роблю SFM, ну, летсплей по відеоіграм.
I'm a firm believer in getting to know someone before I judge them.
Тільки що мене цей тупий голос перебив.
You agree? <laughs> Great.
Здорово.
I'm Olive. I think we're going to be good friends.
Давай, пошли. Слідувати. Давай.
Я вже тільки що похвастався, що на платіну завершив в стімі на 100%. Ну, я зараз ще раз ПК знімаю, так що це не платіна, ну я на 100% завершив, ну я називаю платіну як хочу. Коротше, ми можемо поки що поговорити, поки ми будемо слідувати за цією кішкою, оригінальною версією нас. Кстати, у мене теж є кіт, але він, мабуть, де спить. Моя кішка любить спати, кстати. Так. Кстати, я недавно дивився Максима Єлець, чи краще рекламувати рекламу. Ну я би не став рекламувати рекламу, бо у мене поки що монетизації немає. А потім він сказав, якщо у вас є гроші, потратьте на покращення чогось, наприклад, мікрофону. Я такий: так, дівка, не ржіть. І коротше, я зараз подумав над покращенням. Купить нову клавіатуру і купити новий мікрофон. Насчет нового мікрофона, мабуть, батько не розрішить, бо він скаже: "Ой, у тебе є мікрофон", коротше. Але є прикол, мені незручно кудись його ставити. От дивіться, він зараз отута, зліва від мене стоїть. А тут рука, і тут незручно клавою нормально грати. Я наче косірова бабка якась грає, я наче якась косіровий бабка, Я наче бабка якась бабка, яка грає в якусь гру. Ну, коротше, незручно мені. Незручно. На жаль, незручно. І тому я думаю над покращенням. Так, хто тут у нас хороший? Так. Я буду піклуватися про тебе завжди. Да. Попередній раз ми вибирали кінцівку, хорошу кінцівку, де ми соглашаємося або не соглашаємося, а згоджуємося дружити з оригінальною нашою копією кішки. А якщо ми не будемо погодитися з цією кішкою, що буде? І от над цим я прийшов запитанням. Ви вже над любим відео набрали 5 лайків, так що я продовжую це робити. І це буде остання серія. Ми покінчимо з цією грою. Так що ми покінчимо цю гру на 100%. І все.
When are you coming home?
Коли ти повернешся додому, ти мені потрібна.
I need you.
Ага, зря наїжджав на жінку. Хоча саме противне слово — це малолітні дівки. Малолітні, противне слово. Ну я про Roblox, що маю в виду. Я ненавижу Roblox тепер. Так. Sunnyside. Ото зараз ми не будемо погодитися з тою сраною кішкою. Будинок для літніх людей Sunnyside. Поняв.
Прикол. Оця тупа жінка теж нас проганяла. Тихіше, тихіше, я тут, Мей.
I'm here, May.
Так.
We're family, Dawn.
Ми сім'я, Дон, я обіцяю, що з тобою ніколи не станеться нічого поганого.
I promise nothing bad will ever, ever happen to you.
Ми повинні бути разом.
We belong together.
Поняв. Отримати F, щоб муркотіти. Отримую. Піти. Ми нажали кнопку піти. І що тут буде? А я не знаю. А я не знаю, що з нами буде. Бляха, дебіла, що ви нас поваляли? Да, це я, дебіл. О, господи, ладно, я не буду. Я не буду вже це говорити. Ну, коротше,
The wildcat will never.
мій вердикт. Кінцівка ніфіга не зміниться. Добре. Давайте на цьому закінчувати. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Можете написати коментарі, постараюся на них відповісти. Ще я роблю SFM анімації. Ну, SFM анімації, але, на жаль, рідко, і косплей по відеоіграм. У мене є другий канал "Реакції The Dealer". Я там роблю реакції на україномовні відео. У мене свій TikTok аккаунт та ТГ канал, де я говорю зі своїми підписниками, допомагаю і викладаю, коротше, що зі мною там зараз. Ну, я іноді говорю. Ну, дивіться, я іноді не відповідаю на ваші питання, але пам'ятайте, що я дивлюся за своїм телеграм-каналом іноді. Так що давайте вже за чим закінчувати. Ну добре, а з вами був The Dealer. І всім пока-пока, мої фраери.